<clears throat> Да, зупинився, кажіть.
Наша програма вам знову перетелефонувала, так як знову пропущений від вас виклик. Кажіть, будь ласка, які у вас питання по рекрутингу?
А ви вже забули, да, о чому ми спілкувалися?
Я не знаю, можливо, у вас знайшлися інші запитання.
Я ж вам казав, що я в дурдомі не состою на учеті. Питання це можуть бути у вас. Фігара тут, фігара там. Куди вам пальчиком покажуть, туди ви йдете. Ви поняли?
Я зрозуміла, у вас немає запитань по рекрутингу.
Ви знаєте, ви мене послухайте. В Біблії написано, що буде падеж населення. Ви виконавець Біблії? Ви мене почули чи ні?
Скажіть, будь ласка, ми з вами зможемо поспілкуватися по рекрутингу, по мобілізації?
Чого?
Ви зацікавлені в службі?
А ви мені скажіть, з якого ви міста?
Якщо не зацікавлені,
Ви мені скажіть, з якого ви міста дзвоните мені, телефонуєте?
Києва.
З Києва. А що ж у вас написано в кожному місті свої номера телефонів? І коли дзвоните на те місто номер телефона мобільного, ви перезванюєте в Київ. У вас що, центральний офіс в Києві знаходиться? Що ж ви людей в обману заводите?
Ми нікого не заводимо в обман.
А вам що, прочитати той номер телефона і написати, де в місті в ісполкомі це все знаходиться? Ви що, мене тут дурачка робите, чи що? Я вже все перепровірив. Я вже був там, мені сказали. Що дали оцей номер телефона в кожному місті, в кожному райисполкомі, що поцепили отаку бумажку, що треба звертатися по місту жительства.
Зрозуміло.
А ви, оказуєте, сидите в Києві. А що це ви в Києві сидите, а не у нас в містах? Езжайте сюда, делайте агитацию, ходіть по улицам, розказуйте, цепляйте на спині трафарет, хто ви такі, що ви, чим ви займаєтеся. Чого ви на тихаря поховалися там? Може, у вас там ще й решетка стоїть толщиною 20 мм.
Пане Юрій, з якого міста до нас телефонуєте?
Я вам не пан. Я ще раз кажу, не пан. І вас це не должно колишить, з якого міста. З Києва я дзвоню. Це щось вам поміняє? Вашу думку якусь чи ні? На що вам це місто треба?
Зрозуміло. Добре.
Що вам зрозуміло?
Тоді, якщо у вас немає запитань,
Ви мені нічого не відповіли. Ви не відповіли.
на що?
Почему у вас местні телефони, а не мобільні стоять? Чого ви дзвоните? Ви з мене гроші вибиваєте?
Тому що гаряча лінія працює з Києва.
Та ви мені не розказуєте. Та не надо, не надо кривиться, не надо.
Я не кривлюся, я з вами говорю гарно.
З якого села приїхала? Заміж за кого вийшла, кажи. Кажи.
Дякую вам за дзвінок. Гарного вам дня.
З якого села, я запитую?
Всього доброго.
Ви поняли. Все, вони вже спілкуватись не хочуть. Ви зрозуміли? Вони ж два слова, блядь, зв'язати не можуть. Йому задаєш вопрос, цей телефон, той телефон, що ти заводиш? Кажи, що цей телефон такий, то такий, да, ми поцепили туди, согласно закону такого, чи інструкції там, или що там. Вона сидить, мычить і все. Вот кто вам срывает мобилизации, кто заставляет вас очищать территории. Ви ж понимаете, если вони не доносять повністю інформацію, значить, це брехня. Должно быть все открыто, потому что це інформація публічна. Публічно всі должны знать цю інформацію, согласно Конституції. Все, господа, перепровіряйте, провіряйте, иначе не получите ні інвалідності, ні пенсії, нічого. Коли задаєш вопрос, які посвідчення, то-то, то-то, все треба знати. Вони, виходить, платять гроші в конвертах. Все, всього вам доброго.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.